Намахався знайомий реєстратор I P, глянь. Привозить, я в шокові, ще такого не бачив, блін. Менше, ніж роутер. Вихід на eSATA і на U S B одночасно, тобто, тобто або U S B, або eSATA. От якщо заглянути в дупло, можна побачити зверху піни eSATA, а з другого боку реверсом чотири піна звичайного U S B. Ще є карточка, один вхід, і це є I P відеореєстратор. Два виходи живлення від звичайної зарядки телефонної на п'ять вольт. Каже, включається, не включається, нічого не видає. Ремонтувати. А що тут ремонтувати? Тут нема що ремонтувати. Тут пару внутрішніх перетворювачів D C D C, ось один, другий. То світлодіод, фотоприймач третій, три перетворювача, процесор. Причому процесор на борту зразу має ейч ді ем ай і зразу має мережу, пам'ять і все. Тут нема що ремонтувати. Капець, я ще такого не бачив, блін. До чого техніка дійшла. Ні пое живлення, ні встроєного жорсткого диска. Є ще флешка знизу, напевно, епромка, захисний діод якийсь і все. Мережа, напевно, сто мегабітна, та, фільтр сто мегабітний, це не гігабітка. І ще два ю ес бі порта. Тут нема що ремонтувати, тут напруги зараз глянемо і викинемо. Звичайно, питаюся, чи брав інший адаптер, бо беру той адаптер і розумію, що він такий самий, як той реєстратор. Кажуть, та, брали інший адаптер. Беру ось, включаю адаптер в тестер і труп, нічого. Але кажуть, він ж світився, працював. Виключаю адаптер свій, точніше тестер, підключаю напряму, і воно ся засвічує. Але видно, що якось накал не той і мені мерехтіло. Чому тестер не працює від того зарядного, я зрозуміти не можу. От, тому що як беру своє зарядне, друге, то тестер запускається і запускається нормально пристрій. Тобто таки щось бракує тому блоку живлення. А кажуть, що він працює, що він робочий і що брали інший. Хрен то правда, він всередині пустий, ми його зараз будемо ламати. Я впевнений, що реєстратор працює, тому що перетворювачі не попалені і, відповідно, нема про що думати. Прошу дуже, конденсатор стрельнутий. Ось, ось причина нероботи того зарядного.
Що ми маємо? Конденсатор високовольтний, конденсатор живлення на власні потреби, якась шимка без зворотнього зв'язку і... І що, і діод чи мосфет, хрен його знає. Д три, ніби як діод в сто восьмому корпусі. Я трохи в шоці, що це таке. Та по суті діод, тут більше нічого бути не може. Поміняв конденсатор, а воно чудить. Напруга занижена. От таке китайське гамно. Перевіряю мережевий конденсатор на власні потреби. Номінали в них близькі до норми. І відповідно далі вже з тим нема що робити. А саме гіменце вижило, працює. Прошу дуже. Пульти. Перестають працювати кнопки. Я довший час думав, що це сало з рук, що це бруд, люди заливають на кухнях олією, і тому пульти, як то кажуть, не хочуть нормально працювати, їх треба мити. Це пульт мого батька. Я знаю, що він сухими руками і що пульт в кімнаті, а не на кухні. І от дивіться, теж видно сліди якоїсь жижі. Тут небагато. Але якщо його перевернути, то тут просто жопа. І до мене поступово починає доходити. Це не люди заливають. Це з гуми вивільняється пластифікатор. У мене була необережність старий пульт закинути на стриг, і він там провітрювався двадцять років. То оця гума стала крихкою. Тому це гарно миється, але це, скоріше за все, пластифікатор. І тому не треба бакланити людей. Треба просто помити і розуміти, що то з гімна і палок зроблений сам пульт. Чарівне блюдце для гадання параметрів автомобіля. Приборка, вроді якби від Мерса казали, дві тисячі третій рік. А виглядає як космічні технології. В мене дві тисячі восьмого набагато простіша. Не вмикається взагалі корозія. Корозія досить глибока. Видно ось по всій платі. Причому це не затікання води, це або десь воно стояло в сараї, або якесь агресивне середовище, бо з-під діодів лізе, доріжки прогнивші пістони видно, корозія на ножках мікроконтролера, на пам'яті і так багато де. Причому, якщо придивитися до корпусу, до рами, то видно ось корозію на силуміні. Як воно так було, я навіть уявлення не маю, що сталося.
Зараз думають люди, чи будуть пробувати ремонтувати, бо виявляється, вона відносно недорого коштує. А роботи тут дофіга, тому, тому як завжди. Зверніть увагу, трансформатор високовольтний. Це не просто так, це для підсвітки. Підсвітка тут люмінесцентна, як в старих мобільних телефонах. Тобто підсвітка шкали одної, другої, третьої зроблена не як світлодіодна, не як лампочками, а плівкою. Ось шлейф пішов. Це є плівочка високовольтна. До речі, там теж корозію видно. І десь порядка, не хочу вгадувати на таку площу, яка напруга, але сотні вольт подається на плівку. І відповідно плівка флюоресцує, чи як це правильно сказати, і маємо приємне, не дуже яскраве, рівномірне підсвічування. Причому воно може бути різних кольорів. Тут видно додаткові рідкокристалічні дисплеї і довкола них якісь рамки з пантами. А тут же далі просто ідуть індикатори. Причому тут ще є якісь механічні вузли, шестерня. Ага, це спідометр так організований, нічого собі. Фішка в тому, що посередині дисплей і стрілка йде не від центру, то заморочилися. І, я так розумію, кроковим двигуном, та, воно крутить. Страшна штука. Перший раз взяти в руки. Ну і подивимось, чи ми будемо тримати ще. Приборка не комунікується, не видає ознак життя, щось тільки раз блимає. Ось дві каншини на неї заходять. І саме сюди вона тримає зв'язок з автомобілем. Що цікаво, іммобілайзера тут, виходить, нема, бо кажуть, що з такою неробочою приборкою машина приїхала до майстра, котрий то знімав. І ще ось є енкодер збоку, робити гірше ліпше. Коротше, я волочуся, як на дві тисячі третій рік це є топчик. Є нагода подивитися на систему дозування. Ось розлетілось кріплення і вискочила пружинка. Тобто в зборі фіксуюча шайба стоїть, а тут її вже немає, вона вискочила. Принагідно можна подивитися на будову. Видно сліди підтікання і рідину в запоршневому просторі. Якщо то потягнути, бачимо сам плунжер, сам поршень, він твердий, таке враження, що він з фторопласту. Це би було логічно, враховуючи, що воно розраховане на роботу з агресивними середовищами. Сам корпус шприца, я думаю, вічний, але окремо поршнів нема, то все міняється в зборі.
Зверху є уплотнення. Причому це уплотнення якось так цікаво зроблено, що в новому поршні воно виступає над різьбою, а в старому воно в рівень. Можливо, ця вкладка фторопластова просто зміщується в глибину поршня, чим регулює положення, але то не точно. Механізм клапана. Вхід-вихід, є позначка, пружина конусна прижимає рухомий елемент всередину корпуса. Є проточки, і в робочому елементі, я так розумію, він конусний, мабуть, теж фторопласт, бо воно тверде, але в той же час нігтями його можна пошкодити. Видно просічку, котра показує шлях проходження, і просто комутується за рахунок зміщення отворів. Герметизація відбувається, по суті, за рахунок конусності і притирання. От такі механізми. Точене, фрезероване, точна механіка, я би сказав. Також про герметичність можна судити ось по збору конденсату. Коли він тут появляється, скоріше за все, клапан вже починає пропускати. Ну і, звичайно, дістати такі деталі ціла проблема. Комп'ютер зібраний другого місяця сімнадцятого року. По суті, вісім років комп'ютеру, працює кожен день. Домашній комп'ютер. Відеокарта простенька, жорсткий диск ес ес ді-шка, сі ді ром, четверте покоління ай три. Було чотири гіга, зараз доставив, Вінга чотириста ват блок живлення. По сей день працює без проблем. Комп'ютер прийшов не на ремонт, а на оновлення вінди. Хочуть десятку, бо сімірка вже морально застаріла і якби мають потребу в десятці. Доставляю оперативки, ес ес ді-шка ще теж жива, хоча з дешевих. І жодних зауважень до блока живлення немає. Тому якби да, дроселі в них з обманом, да, вони дешеві, прості, да, стара схемотехніка, але загалом воно все ж таки працює.